Всім привіт! У тебе є два варіанти. Або ти сидиш там, де ти сидиш, або ти йдеш у нове і переймаєш опит. Підпишись на мене, постав лайк і поділись цим відео, щоб більше людей узнали цінну інформацію. Я Полуянова Жанна із Вінниччини. І так, чому дев'яносто відсотків людей не може дотягнути того успіху, якого вони хочуть? Давайте подивимося, як жили наші батьки, під яким вони девізом жили. Побудувати будинок, або купити квартиру, купити машину і дати освіту дітям. І то не всі так робили. І все. І вони розслабились. Більше в них планів не було. А ти хочеш узнати, як за півроку можна вийти на дохід десять тисяч доларів? Підпишись на мій телеграм і узнай цінну інформацію. Всім гарного дня!